Святий Миколай – це один із найшанованіших в Україні святих, який уособлює безмежну любов до ближнього, милосердя та щедрість. Про добрі справи цього святого ми чуємо зазвичай з раннього дитинства, і ці перекази збільшують нашу віру в чудо і надихають на доброчинність та пожертву. Тож ким був святий Миколай, як він виглядав і коли прийшов в Україну, докладніше далі. Миколай Чудотворець чи Святий Миколай був реальною історичною постаттю. Майбутній єпископ Мирський, він же християнський священник Миколай, народився у березні десь приблизно у двісті вісімдесятих роках в місті Патарі, що в історичній області Лікія, яка тоді належала Римській імперії, а зараз входить до Туреччини. Але ми відзначаємо День Святого Миколая шостого грудня, тому що саме в цей день він помер. Спершу його мощі спочивали у мирі, але у тисяча вісімдесят сьомому році задля порятунку від загарбників мощі були перевезені в італійське місто Бар. Завдяки групі вчених з Манчестерського університету, які реконструювали постать Святого Миколая за його мощами, ми знаємо, що він мав зріст близько ста шістдесяти восьми сантиметрів, карі очі, випнуті вилиці та підборіддя. Існує багато легенд про благочестиве життя чудотворця та про чудеса, які здійснив Миколай. За давніми переказами, Миколай завжди допомагав тим, хто опинився у нужді та біді, оберігав сиріт і завжди знаходив спосіб втішити тих, хто потребував цього. Як і належить святому, Миколай зцілював хворих, повертав мову, зір, слух, позбавляв від кульгавості, рятував від смертної кари невинних, визволяв полонених, допомагав потопельникам, був помічником та заступником, допомагав позбутися бідності, дарував їжу голодним. Перше вшановувати святого Миколая розпочали в середньовічній Німеччині. З Німеччини цей звичай розповсюдився на Польщу і перейшов на Західну Україну, яка перебувала під Річчю Посполитою. Найстаршою спорудою на землях України, яка збудована на честь Святого Миколая, вважається ротонда десятого століття в Перемишлі. Зі святом Святого Миколая вас! Нехай для кожного з нас станеться маленьке диво. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.